А що тут не хватає? А де телевізори? А у нас як у Буратіно. За великим-великим холстом, за камінчиком є у нас телевізори. Є також у нас приставочки смарт, як Київстар ТВ за 1 гривню, так Xiaomi. А у вас пакети є? Де пакети? Де пакети? Щоб хочу щось купити. Ну, от пакети. Та ні, не більше. А є мішок. На мішок. Ну що, купуємо. Павербанк треба? Треба. Так, колонка треба? Треба. Телефон пізніше в карман візьму, бо розіб'ю. Ліхтар треба? Треба. О, проектор. Отакий проектор треба? Треба. Ось цю коробочку беремо. Так, а наушнички? Ой, декілька, а годиннички? Ой, декілька візьму, візьму, візьму. Ой, ой, де візьму. А стартові пакети? От і те ж саме візьму.